На сьогоднішній день ми маємо вже два з половиною роки війни, і, звичайно, у війні є дуже багато, скажімо, складних питань. Одне з архіскладних питань – це окупація Запорізької атомної станції. Воно складне, ну, по багатьох причинах. Воно складне як окупація, воно складне тому, що це високотехнологічне небезпечне виробництво, яке некоректно зараз. А друге, це те, вірніше, там, чи третє, це те, що ми суттєво не добираємо електроенергії, тому що ця станція зараз не працююча, а заблокована, скажімо, ну і багато інших питань. І от, от це питання було винесено на засідання Організації Об'єднаних Націй з тим, що Україна звернулася до ООН з заявою проголосувати з вимогою, щоб Росія терміново вивела свої війська із цієї атомної станції. Ну, Організація Об'єднаних Націй проголосувала за. А Росія що? А Росія, кажуть, знаєте, це, ну, вибачте, <laughs> не буду коментувати, до якого місця це Росії. Подібні дії української дипломатії я особисто схвалю. Я думаю, що це правильно, тому що це хай маленький, але крок такий, якби для того, щоб світу і оцим сотні країн, які проголосували, підтримали цю декларацію, ще раз наповнити про те, що в нас іде війна. Тут, бачите, такий хід правильний, він, звичайно, декларативний. Звичайно, на Росію це ніяким чином не вплине і не могло вплинути. Але чому це важливо для нас? Хай це мікроскопічно, але це важливо. Діло в тому, що правда ніде діти, знаєте, як кажуть, світ змучився від війни в Росії, і якщо взяти, скажімо, на сьогоднішній день, то війна в Україні для українців це саме важлива тема. Але це вже не тема номер один для західних країн і для засобів масової інформації західних країн. Це навіть вже не тема номер два. Це десь там третя тема, четверта тема, тому що як це проявляється? Це проявляється про те, що є засоби масової інформації, які мають міжнародні рейтинги, такі як New York Times, там, інші, там, Zeitung, інші такі міжнародні дуже великі холдинги інформаційні, газети. І в залежності від того, на якій сторінці вони публікують новини, то це і є новина один, два, три, чотири по їхньому рейтингу, по їхньому. І от е, перші півроку, перший рік війни події в Україні завжди були на перших сторінках. Потім вони перемістились на другі. Зараз вони або на третіх, або на четвертих. А це українська дипломатія робить спробу привернути до нас міжнародну увагу, а це значить міжнародну допомогу через подібні заходи в Організації Об'єднаних Націй. Ну, молодці дипломати, гарно працюють. Запрошую підписуватись на мій YouTube канал і, звичайно, буде приємно, що ви поставите свої вподобайки. Ну і якщо порахуєте потрібно, пишіть коментарі, будемо спілкуватися, будемо слухати думку один одного. Дякую.